П'ятеро людей, серед яких шестирічна дитина, травмувалися в Д Т П на Рівненщині. Автопригода сталася вчора в селі Уженець Млинівського району. Близько сімнадцятої години двадцятичотирирічний рівнянин, виїжджаючи на перехрестя із другорядної дороги, зіткнувся з іншим легковиком.
За попередніми даними, водій автомобіля ЗАЗ при виїзді на головну дорогу не надав перевагу в русі та допустив зіткнення з автомобілем Б М В, який рухався по головній дорозі зі сторони міста Дубно в напрямку міста Луцьк.
За кермом Б М В перебував двадцятидев'ятирічний житель Івано-Франківська. Він тепер в травматологічному відділенні Млинівської райлікарні із забоями тіла та переломами ребер. Водій ЗАЗу у реанімації, а його шестирічний пасажир в дитячому відділенні. Дитина отримала незначні травми. Загалом в Д Т П постраждало п'ятеро людей.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій та троє пасажирів автомобіля ЗАЗ, а також водій автомобіля Б М В отримали тілесні ушкодження та доставлені в Млинівську центральну районну лікарню. За даним фактом ведеться перевірки та з'ясовуються всі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди.